Макіяж творить чудеса. Усі наші клієнтки, які хоча б раз у житті робили професійний макіяж чи володіють цим мистецтвом власноруч, розуміють, про що я. Адже макіяж може буквально за півгодини стерти всі ознаки втоми і стресу, створити враження, наче ви щойно повернулися з відпочинку на Мальдівах, додавши штучного рум'янцю та сяєння, приховати вікові зміни та будь-які дефекти шкіри. Більше того, змінити форми і об'єми тканин обличчя. Дійсно, магія. А давайте поговоримо, як без цілого арсеналу засобів для макіяжу забезпечити свіжість обличчя, забрати набряки та ознаки втоми та стресу. Так, щоб, прокинувшись вранці і поглянувши на себе в дзеркало, вам захотілося усміхнутись від свого виспаного, красивого, сяючого обличчя. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. Отож, починаємо. Дуже часто наші клієнти на консультації відмічають: я виглядаю якась як невиспана, обличчя тьмяне і не сяюче. У літературі є навіть термін «офісне обличчя». Чому, запитаєте ви? Напевне, якщо сидіти цілий день за комп'ютером, не виходячи на свіже повітря та жуючи усе, що попаде під руку, саме так обличчя і буде виглядати. Тому сьогодні ми розглянемо десять основних причин, які приводять до цього стану, не враховуючи захворювань серця, нирок та щитовидної залози. Отож, першою причиною є надлишок вуглеводів у раціоні. До цього пункту ми віднесемо надмір вживання цукру, глютенвмісних продуктів, тобто усю випічку, каш, фруктів та крохмалистих овочів. Вживання у великій кількості даних продуктів порушує синтез колагену і еластину, які відповідають за молодість і гладкість шкіри. Прості вуглеводи викликають запалення в організмі і, як наслідок, висипання та вугрі на шкірі, порушують водно-сольовий баланс та затримують рідину в організмі. Знижується кількість гіалуронової кислоти, яка відповідає за зволожену і красиву шкіру. Другою причиною є дефіцит білка та інших нутрієнтів. Спершу розглянемо дефіцит білка, а саме амінокислот, які входять до складу усіх структур нашого тіла, у тому числі шкіри. Колаген, еластин, кератин – це основа внутрішнього каркасу шкіри, відповідають за її пружність, еластичність та колір. Через нестачу корисних жирів, омега три зокрема, порушується антиоксидантна функція шкіри – це свіжість і здоровий рум'янець на ваших щічках.
Недостатнє вживання пробіотиків та пребіотиків порушує нормальну мікрофлору кишечника, як наслідок висипання на шкірі та акне. І, звичайно, нестача мікроелементів – залізо, цинк, мідь, селен та магній – має прямий вплив на молодість нашої шкіри. До даного пункту я віднесу і недостатнє засвоєння даних елементів через понижену кислотність шлунка, недостатнє виділення жовчі, недостатню функцію підшлункової залози, синдром мальабсорбції, тобто недостатнє всмоктування у нашому кишківнику, а також до синдрому подразненого кишечника. Ці всі проблеми і викликають набряки, пастозність та от сірий колір обличчя. Третьою причиною є неправильний питний режим. Тут є дві крайності і дві можуть викликати проблеми на обличчі. Це є зневоднення організму. Ми знаємо, що норма води тридцять мілілітрів на один кілограм ваги тіла на добу, а також надмірне вживання рідини, зокрема перед сном. Це все приводить до набряків під очима, а також загальних набряків по усьому тілу. Наступний пункт – це надмір кави, алкоголю і кухонної солі. Тут, напевно, і так усім зрозуміло. Кава та алкоголь порушує водно-сольовий баланс, про який ми вже з вами говорили, а також надмірне вживання солі стимулює виділення альдостерону і, як наслідок, набряки по усьому тілу. П'ятим пунктом я виділила індивідуальну непереносимість продуктів. Сюди я хочу віднести вживання глютену при целіакії, а також молочних продуктів при лактазній недостатності. Ці продукти призводять до запалення у шлунково-кишковому тракті, синдрому подразненого кишечника, порушення всмоктування речовин, стійкого інтоксикаційного синдрому і, як наслідок, офісного вигляду шкіри. І якщо ви відразу подумали, о, це вже точно не про мене, тоді я вас повинна засмутити. Адже з кожним роком ці прояви стають все більш поширеними у нашому регіоні і маскуються під звичайним головним болем чи слабістю. Отже, на сьогодні все. І я маю для вас невеличке завдання. Проаналізуйте свій раціон і подивіться, які саме з цих п'яти причин є присутніми у вас. Звертайтесь до лікарів клініки Моне, і ми допоможемо вам підібрати правильні дієві процедури та відкоригувати харчування. Мене звати Анна Цимбалюк, я лікар клініки лазерної косметології Моне. Наша філософія – творити красу. До зустрічі!